Апаратна нарада при міському голові цього понеділка відбулася вкотре без світла. Проблема відсутності електроенергії і стала основною, яку обговорювали у міськвиконкомі. За словами Миколи Ноги, вся громада наразі живе в екстремальних умовах. Світла іноді не буває по 8-10 годин через аварійні відключення, які додалися до планових.
В зв'язку з цим порушена система водозабезпечення. У багатьох будинках, особливо вище третього поверха, практично нема води. І тому з вчорашнього дня сьогодні будемо працювати над стабілізацією системи водозабезпечення. В місті багато підйомів, в місті багато подкачок третього рівня, і все це приводить, там вода включилася, там світло погасло і таке інше. Сьогодні будемо відпрацьовувати цю систему і подали пропозиції. Багато мешканців задають питання, що один будинок відключається, а напротив через вулицю абсолютно горить цілими днями. То подали пропозиції і по воді, і по цим будинкам Суми Обленерго. Якщо вони затвердять наші пропозиції, то сьогоднішнього вечора почнеться регулювання зовсім інше з підходом, що більш прозоро і більш справедливо будуть відключатися будинки і дасть можливість поступово, не за день, не за два, але поступово відновлювати систему, щоб було водозабезпечення.
Микола Нога зауважив, що ситуація з електроенергією критична майже по всім регіонам, але потрібно триматися і не панікувати, адже ворог тільки й чекає, що всередині країни почнеться смуток і люди будуть вимушені вимагати у керівництва піти на поступки Росії.
Українці пережили Голодомор, українці пережили одну, і другу, і третю всі війни, і ми спільно разом будемо все робити, щоб витримати його ізуверські підходи. Це якій треба бути людині, щоб створювати дикі умови життя людей. Будемо терпіти і будемо виживати, і будемо перемагати.
Від постійних відключень електроенергії потерпають не тільки люди, а й економіка. Недостатня кількість енергоносія вносить свій відбиток на виробничі процеси, заморожується торгівля. Тому суб'єкти господарювання всіма силами намагаються придбати собі резервні пристрої живлення.
Також працюємо за вашим дорученням по програмі компенсації генераторів для суб'єктів господарювання, а також населення. Сьогодні попрацюємо і сподіваюся, що будемо вже готувати безпосередньо сам документ.
Ну, Дар'я Миколаївна, треба завершувати підготовчу роботу, і я сьогодні должен підписати таке рішення, розумієте? Ми домовилися про те, що будемо надавати матеріальну допомогу на придбання електростанцій. Ця допомога буде в межах 10 тисяч гривень, і той, хто хоч невеличкі кошти має, особливо, особливо потерпають ще ж ті люди, в яких індивідуальне опалення. Відключилася електроенергія, потушилась Потушилось опалення, відсутня вода, тобто іще складніша ситуація. І всі, хто зацікавлений у цьому, чекайте, сьогодні-завтра ми підпишемо таке рішення і будемо надавати матеріальну допомогу в обсязі до 10 тисяч гривень на компенсацію за електростанцію.
Очільник громади наголосив, що така компенсація буде виплачуватися не тільки підприємцям, але і пересічним громадянам, які зможуть придбати таку електростанцію, але за певних умов.
Той, хто купив електростанцію і отримав таку допомогу, дав можливість сусіду приєднати свою мобілку, зарядити і таке інше. Ми от в цих складних умовах поступово повинні розуміти, що тільки разом ми зможемо вижити в таких складних умовах. Купив сусід електростанцію, заряджає всі, хто живуть на сходовій клітині і таке інше.
Також міський голова зауважив про необхідність забезпечення безкоштовними дровами, особливо сім'ї військовослужбовців, які боронять нашу державу.